Так, усім привіт, всіх вітаю. Сьогодні у нас огляд. Я вчора одне відео тільки робив, та замотався, вже не було часу. Вже пізно було, не хотів я. Вчора займався. Бачите, все ж мені не йметься. Я не оставляю в голові свій проект. Він мене прямо якби муче, так сказати. Не вийшло в цьому році ж в мене з Джевеліном. Думаю, ладно, підемо другим шляхом. У мене ж є ось кущ перед вами, це оце такий густенький, да, я його спеціально не обриваю. Е, бо тут учора я робив, тут зелені операції, тут зараз я покажу вам. Е, ну, це кущ рататуя, да, це на вієрулі е, привитий, прищеплений. А на тому на здоровому винограднику у мене там на кобері прищеплений. Ну, так як я показував вперше, я робив воз, ну, повітряний відводок для Саші Блощицька із Житомирщини. От. А на цьому на вієрулі що я прийшов, дивіться, бачите, зробив, ну, щоб приблизити вже наш проект, те, що я казав, хоча б на рататуї подивитися, щоб був ось корневласний, бо в мене нема корневласного. В мене, ну, я вам сказав, один на кобері, один на вієрулі. Ну, тепер буде корневласний. Я все зробив, бачите, поставив ще одну п'ятилітрову бадю, да? Із тим же, із ґрунтосумішю Клансман. І е, цей. Коротше, перетягнув я там проволокою, перетягнув, так як мене казали мені, підказували, перетягни, щоб цей. Подивитися, яка буде різниця. Там у мене на тому участку не перетягнуто, а тут перетягнутий. Тобто буде, приблизимося хоча б на трьох кущах, щоб не ждати два роки, то ми вже в тому році вже побачимо урожай на трьох кущах, на різних, да, хоч на, як на корневласному, на кобері, ну, щоб для порівняння. Ну, ті теж я не покину, якби, вже зроблю я. І той проект все одно доведу я його. Так, і ще дивіться, бачите, появилася ще одна бадя. Я це вієрула, у мене тут два було пагона вієрула. Я один отож вчора робив на камеру, а це ось я вже мимо камери зробив. І тут немає дна в оцій ось бутилки. В оцій пляшці оцій немає дна. Взагалі, воно зрізано. Зараз листок ось приберу. Воно, бачите, пагон виходить ось з землі, де ось от, іде і, ну, зрозуміло, да, я не схотів прикопувати. Е, можна, звісно, прикопати, мені хтось там, ну, писав, що а чого не прикопав. Ну, я хочу так ось. Не схотів я прикопувати його, отак ось. Значить, оце я вчора займався трошки оцими речами. Тут ось ж насадив, бачите, три банки, да? Трошки зелених операцій робив, підв'язував за крепками цими Посадка в мене вчора була проведена. Зараз покажу, що я садив. Ну, тобто, бачите, дивіться, доводив до ума я трошки там кущі, попідв'язував, почав. Посадив я, почав я свою школку дерибанить. Конкретно вже повитягував ті всі палки, там воно корневласні тільки осталися в мене трошки саджанців, да, ну, зимостійкі, то підуть вони там на участок воно до сина, бо там теж виноградник. Ну, я ще тоді сходю, покажу вам, що там. А ось що я посадив учора, це я школки з оцеї, щоб уже на постійне місто. Ось, дивіться, от емперл. Оце я його сюди посадив уже, щоб він ріс на постійному місці в мене, щоб я не пересаджувався, не травмував корні. Тут я нічого не травмував, тут було здоровим, здоровим таким комом викопано. І просто це той ком, ну, той землі з усім було сюди вставлено. Тобто, бачите, він навіть не то, що листок, це вчора було ще з утра посаджено. І бачите, як він себе почуває, я думаю, а він навіть вже вирівняв, бо я просадив, дивіться, його спеціально, він за ніч воно піднявся. Бачите, дивіться, я брунькою вниз посадив. Ну, тобто, ось брунька пішла, я її вниз розвернув, і воно дивилося так от більше до горизонту. А зараз воно вже ось завернулося за ніч, ну, вверх піднялося. Таке, бачите, як природа. Ну, тобто все окей. І ще один такий я посадив на здоровий, на свій виноградник, там на своїх коріннях. Це у мене привитий тут, а там на своїх коріннях. Також я повисаджував багато, там оті, що були в мене в стаканах, коротше, арарат я ще висадив, там пару кущів, аватар один висадив. Ну, щоб не загубити, якби, ці сорта, мало лі. Ну, зараз я покажу, зараз перейдемо. Далі, що ще сьогодні буде в мене по плану? По плану в мене, бачите, відро, що стоїть опять воно з дріжджами. Це я вчора заколотив. Для тих, хто не бачив, я напомню вам, хто раніше не дивився за цю підживку. Тут чотириста грам дріжджів львівських сиріх, чотири пачечки, тобто, ну, пачечка по сто грамова, і двісті грам цукру, стакан цукру. І оце все на вісімдесят літрів води. Сюди ось воно виліться зразу, оце додається до повної баді і буде розноситися. Я підживлював рівно неділю назад молоді саджанці. Прирости, все нормально, воно вже пішло. Воно, дивіться, вище сітки. Це в мене виходить цей джевелін на Р Р, привитий тут з краю. То прямо на очах воно все видно. Сьогодні буде повторюватися ця процедура. Я ж кажу, школку ось ціла куча тут у мене, бачите, я вже повитягував, на кучу поскидав, воно мені тут уже не потрібне. Оце вберу. Тут воно тільки ями пооставалося. Це я отим перл викопав, ось той, де я показав, пересадив. Тут ось другий яма, така ж сама, викопаний отим перл, перенесений на той участок корневласний, посаджений. Усе красиво, все хорошо. Тут те, що я вам і казав, получилося, що на, там, де були коріння, то були мертві верхушки. Отут ось. Ну, отак ось. От. А там, де були живі, бо я ось, дивіться, ще ради екс... Ну, я ж хома не віруючий, мені треба все провіряти. Я думаю, та що ж це я так у спортлото згуляв. І ось там багато в мене ще в стакані десь там у, у домі є. І я ось одрізав, коротше, верхушки таку, де були мертві. Ось, отак ось, бачите? Нічого немає. Ну, тобто він мертвий. І я його зрізав, дивився ж, думаю, що ж тут. Невдобно мені рукою одною, звісно. Ну, зараз попробуємо, як є. Так, зараз одріжу. Та воно і так даже видно. Давай, зараз я з цієї сторони зріжу. Дивіться, бачите? Не знаю, бо в камеру не видно. Та, коротше, зелена живе, я його в воду повкидав. Ось, о, дивіться, друга, бачите? Зелені. Це там, де були. А ось у мене що є, дивіться, отим перл. Я ж пересаджував отим перл. Ось що замотаний ще навіть не. Дивіться, при вас ось воно впало. Ось оця пара, та що тільки що я відрізав. Дивіться, бачите? Мертве, і тут нічого не просипалося. А ну давайте подивимося сам. Отут коло бруньки, зараз ось одріжу отаку. Отак ось. Воно і тут уже все висохло, да? Да, воно вже все, тобто жди. Що тут ждав я б? Нічого не ждав би. Так само і тут. Воно мертвий. А це що в мене джевелін, да? А ну-ка. Та коротше, це ж я сидів, отак от нічого не було що робити, я сидів та різав. Дивіться, бачите? Ось вам джевелін. Зелений, бачите? І це він ще не висох сильно, бо ось ж він повністю обкутаний у цьому. Ну, в віску.
А сама палка мертва. Ну, коротше, так вийшло, що на живіх. Та ось воно мертве. Коротше, не буду я вам время тягнути, ось я повиривав його сюди, воно мені вже тут не потрібне. Ну, тут осталося, воно там деякі корневласні. Це взагалі ось тут з краєчку, це я відткнув із холодильника, вже по... не було мені куди там прививати. Я взяв та і цей відткнув. Ну, це буквально було, ну, дві неділі назад. Оце тут такий результат. А що ж це в мене тут Кузьма? О, дивіться, витягнув Кузьму. Оце те, що я витягнув різапоном, умокнув і сюди його втикнув. Ну та ладно, я це досадю. Оце на різапоні ось. Бачите, всі вони. Це ось солодкий світ маленький. А це що таке? Карліта. Ну, коротше. Оце якось оце отак. Тобто цей год і споганив сам собі школку я. Ну, так вийшло. Ладно, були б, я ж кажу, були б ми живі. Ну, зараз по тому участку ще вам покажу, що в мене там, що я підсадив. От. А, і ще сьогодні буду робити не... І вам зразу теж скажу, зараз поки буду йти, зараз я вам все тут найду. Найду. Де він? Так. Що я буду сьогодні робити? Ага, ось що я буду робити. Сьогодні хелат. Бачите, хелат желіза. Оце я буду сьогодні працювати по персиках. Оцим ось. У мене тут ціла хелат желіза цього. По персиках буду працювати. І, мабуть, по деяких кущах винограда. Ну, гляну, де цей. Де е, трохи, бо я бачив на цьому, на лівії. Трохи було листя таке, ну, бліде, то хочу підживити. Так, виноградник не хочу сказати, що в мене він тут хлороза, я не бачу. Тут хлороза в мене немає, ну, ну не помішає. Ось дивіться, все воно тут зелене. Тут нема таких, що прямо явно видно. Не знаю, як там камера передає. Ну, не видно, щоб хлорозили. Так, а садив я ось сьо. Так, до куща аватара привитого, це в мене на добрий, на кобері. Аватар ось кущ росте, ще не очищав, ще буду розчищати його. Посадив ось корневласний. Ну, ось такий аватар ще. А до цього, до білого аватара, да, скажем, до Арарата. Посадив ось один арарат, бачите, й до нього підсадив. І з тої сторони коло стовба там малесенький ще один. І арарат посаджений ще в мене тут є, я зараз покажу. І ще я один посадив коло калітки. Думаю, та хай будуть вже й привиті, і корни власні. Коротше, насадив. І ось ще один посадив. Ось. Оце такий, отут два пагона, воно пустив він один, воно з цієї сторони, і тут воно. Оце повисаджував. А, і ось ще один отемпер. Ось отак він виглядає, воно у цьому, в тубусі. Це корневласний, я його просто... Бо тут сонце смала цілий день, і я його це спеціально в тубуса запхав. Він хорошо стартунув, там хороші коріння, все. Я думаю, що... Ну, таким чином у мене якби... Я сохранив геть повністю все, що, ну, нічого не, не загубилося. Все, що я купував, чого в мене не було, все воно є. Тобто абсолютно все, ні одної форми не загублено. Так що якось так. Ось оцей, що ми садили з вами, другий. Вологий, все нормально. Ну, а вже в наступному відео я вам розкажу про кишмиші, які врожайні. Ну, зробимо другу серію отих, я вам розкажу вже по кишмишах, які дають урожай, які не дають урожай. Е, ну, якось, якось отак. І пройдемо в цілкому по винограднику, я покажу за кожним там на другому винограднику, який дав е, виноград урожай, а який не дав. Так що, да, Дастік? Ти, Дастік, тебе випустили на двір. Ай-яй-яй-яй, така мала собака, така мала собака. Іди сюди. Іди, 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 іди. Ай-яй-яй, ой, малий Дастік. Оце ще Дастік. Виноградар юний. Так що так, на цьому все. Усім дякую за перегляд. До наступних відео.